У США вже напряму почали вимагати зміни влади в Україні. Після скандалу у Білому домі посадові особи та Ілон Маск звернулися до нашого президента із вимогою зупинити спротив та покинути Україну, переїхавши в Європу. Буцімто це все одно станеться, тож Зеленський не забарився із відповіддю і зверненням із цього приводу. Його рішення шокувало усіх. Про це поговоримо з вами далі. Усім вітання, я вдячна за те, що ви берете нас PTV UA для того, аби отримувати останню актуальну оперативну інформацію, яка з'являється у новинному просторі. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Після скандалу в Білому домі низка прихильників Трампа накинулися із критикою на Володимира Зеленського, масово закликали його покинути посаду. Глава держави відповів на закиди одного із них. Так, незадоволення діями Зеленського під час зустрічі із Трампом в овальному кабінеті висловив і сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він наголосив, що українцю потрібно або змінити свою поведінку, або піти у відставку. У Зеленського спитали, що він думає з приводу заяви Грема під час спілкування з журналістами після саміту у Лондоні. Так, у коментарі журналістам Зеленський назвав Грема дуже хорошим і правильним хлопцем. Політик підкреслив, що для того, аби сенатор міг право говорити, хто має бути президентом України, кому йти у відставку чи ні, він готовий надати йому українське громадянство. І він стане тоді громадянином нашої країни. І тоді його голос буде набирати ваги. І я його, як громадянина України, буду чути, наголосив Зеленський. Глава держави зауважив, що Ліндсі є представником партії, яка відстоює демократичні цінності. І тому все одно прийдеться обирати президента України не вдома у Ліндсі Грема, а на виборах в Україні, додав Зеленський. Президент припустив, що піде у відставку, якщо Україна отримає членство в НАТО. Мене можна обміняти на НАТО. Я сказав, що можу обміняти себе на членство в НАТО. Значить, я свою місію виконав. Вступ в НАТО означає, що я свою місію виконав, каже він. Президент додав, що замінити його буде нелегко, тому що недостатньо просто провести вибори. Потрібно було б не допустити мене до участі, і це буде трохи складніше, зазначив він. Зеленський також прокоментував тиск із боку міжнародних партнерів, які, на його думку, можуть намагатися впливати на рішення України. Він розкритикував такі підходи, вказавши на їхню невідповідність демократичним принципам. Це виглядає так, що люди, не будемо називати їхні посади, скажімо так, громадяни інших країн, розповідають українцям, яким у них має бути президент, особливо якщо ці люди займають офіційні посади. Це, якщо чесно, виглядає неконструктивно і недемократично. Можливо, це вихід для усіх, і для Путлера, і для усіх, якщо я не такий гнучкий, як вони кажуть. Ну так, я міняюся на НАТО, чесно кажу, підкреслив президент. Пізніше Грем продовжив заочну суперечку із Зеленським та прокоментував його висловлювання на свою адресу. На жаль, доки не відбудуться вибори, ніхто не має права голосу в Україні, написав він у соціальній мережі X.
До слова, радник із нацбезпеки Майкл Волтс, а також спікер Палати представників Майкл Джонсон висловили також думку, що ігри вони натякнули на потребу замінити очільника України, який би зміг піти на мирну угоду з Ерефією. А мільярдер і один із найближчих соратників президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа Ілон Маск стверджує, що президенту України Володимиру Зеленському варто запропонувати амністію в нейтральній країні для мирного переходу до демократії. Відповідне повідомлення Маск опублікував 4 березня у власній соціальній мережі X. Правда, хоч би як це було неприємно, Зеленському слід запропонувати амністію в нейтральній країні в обмін на мирний перехід до демократії в Україні, написав мільярдер. Напередодні Ілон Маск через власну соціальну мережу X стверджував, що президент України Володимир Зеленський нібито не хоче проводити вибори, бо його зневажає народ України, і що нібито контрольоване Зеленським опитування щодо його власної підтримки не заслуговує на довіру. В той же час спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив, що президент України Володимир Зеленський має змінити свою позицію та повернутися до переговорного процесу, або ж цю ініціативу має взяти на себе хтось інший. Про це він сказав в ефірі NBC News. На його думку, український лідер має проявити більше вдячності за підтримку, яку його країна отримує. Щось має змінитися, або він має пройти у себе і повернутися із вдячністю, або хтось інший має провести країну до цього. Це українці мають вирішувати, що робити, заявив він. Його слова пролунали через 2 дні після публічного конфлікту між президентом Дональдом Трампом, віце-президентом Джей Ді Венсом та Володимиром Зеленським під час зустрічі в Овальному кабінеті. Джонсон наголосив, що Трамп намагається сприяти досягненню миру між сторонами. Те, що президент Зеленський зробив у Білому домі, фактично дало нам сигнал, що він ще не готовий до цього. І я думаю, що це велике розчарування, сказав він. За його словами, Трамп чітко дав зрозуміти, якщо український президент готовий говорити про мир, можна обговорювати умови угоди. Джонсон також розкритикував і поведінку Зеленського під час зустрічі. На його думку, той поводився емоційно, перебивав співрозмовників і замість подяки за масштабну американську допомогу вдавався до конфронтації. Та водночас повідомляється, що сам президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп не хоче, щоб президент України Володимир Зеленський йшов у відставку після їхньої сварки у Білому домі. Про це в інтерв'ю CNN заявив міністр торгівлі США Говард Лютнік. Кореспондент CNN Памела Браун запитала Лютника, чи хоче Трамп, щоб Зеленський пішов у відставку. Ні, він не втручається в українську політику. Він хоче бути миротворцем, запевнив у відповідь міністр торгівлі США. Також він додав, що Трамп обдумає, що робити і як реагувати у контексті подальших кроків та можливого припинення допомоги Україні. Він збирається з'ясувати, які інструменти він може використовувати щодо РФ та які інструменти він може використовувати щодо України, щоб змусити їх сісти за стіл переговорів, розповів Лютник.
Та наперекір попереднім думкам сенатор-республіканець Джеймс Ленкфорд розкритикував своїх однопартійців, які під час суперечки в овальному кабінеті закликали президента України Володимира Зеленського піти у відставку, передає Політіко. У виданні вказали на розбіжності всередині республіканської партії щодо цього питання. Таким чином, я не згоден. Я не зацікавлений у закликах до відставки інших світових лідерів. Відверто кажучи, я думаю, що зараз це призвело б до хаосу в Україні. Намагання знайти того, хто є перемовником, щоб розв'язати проблему мирним шляхом, заявив Ленкфорд на програмі «Зустрічі з пресою» на телеканалі NBC. Ленкфорд, як зазначили у виданні, є давнім прихильником України. Він став ще одним республіканцем, який виступив на захист Зеленського, що свідчить про значні розбіжності із цього питання всередині партії. Сенаторка-республіканка від Аляски Ліза Мурковські також розкритикувала нападки Трампа і Венса на Зеленського. Зокрема, у своєму дописі в X вона зазначила, що США відходять від наших союзників і обіймають Путлера. Між тим, політичний та економічний експерт Тарас Загородній в інтерв'ю оцінив імовірність ситуації, за якою Захід може висунути вимогу змінити Зеленського, заявивши, що готовий вести переговори лише з іншим лідером України. Ми маємо право сказати, що не хочемо. Уся Європа вже заступилася за Зеленського. Це штангове питання, адже одразу створюється предмет для торгу. Якщо зброя буде, тоді замінимо Зеленського. А якщо не буде зброї, то чого ми маємо міняти Зеленського? Навіщо тоді козі баян, сказав експерт. За словами журналіста і публіциста Олександра Сотника, Ерефія входить у четвертий рік повномасштабної війни із піднесеним настроєм, оскільки вся її увага зараз зосереджена на Дональді Трампі. Хоча Кремль вже не святкує так відкрито, як у 16-му році це було. Урок вони засвоїли. За його словами, Ерефія має багато вразливих місць, але найважливіше, що вона може отримати від Трампа, є послаблення санкцій, хоча б часткове. Це ключове питання для рашистських переговірників і особисто для Ерефії та дасть їй другий шанс поступово захопити Україну. Сотник наголошує, що Путлер не відмовився від ідеї повного завоювання України. Його заяви про нібито нелегітимність Зеленського спрямовані на те, щоб виконати і використовувати вибори в Україні для приведення до влади прорашистського кандидата. У мене до Зеленського маса претензій, але у цьому випадку Путлер і Трамп ненавидять Зеленського і хочуть його змістити. Будь-яким способом. Через замах, через вибори, головне прибрати Зеленського. Путлер вважає, що під сурдинку він зможе протягнути свою людину, другого Януковича або Медведчука. У такому разі йому не треба буде проливати кров навіть його громадян, які були мобілізовані до армії РФ із місць позбавлення волі. Тому що Україна сама віддасться, сказав він. Він порівнює нинішню ситуацію з злочинцями, який причаївся за дверима та вичікує, чи Україна відкриє їх сама, чи ж доведеться скористатися відмичкою в особі Трампа. Я вам вдячна, глядачі, за що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.